Ранок це коли ну, сонце вже піднімається вверх, а, а нічка повертається вниз.
Ранок це коли, це коли ти спиш і ти просинаєшся, і тобі треба збиратися до школи або у садик, або у ясельки, і, і ти збираєшся, і от що називається ранок.
Ранок це від люди чистять зуби, вмиваються, моляться.
Ранок це коли, це коли устає сонечко, і, і тоді ти устаєш, і, і, а коли я встаю, мені не коли субота або вихідний день, я, я перший встаю, а коли, а коли треба йти в школу, я, мене будять і я не хочу у школу.
Ну, це коли ми е, встаємо, просинаємося і бачимо сонце. Ранок це, це коли сонце прокидається дуже рано. Воно устає, устає, і людина прокидається.
Ранок там, де встають.
Я спішу, спочатку встаю, потім йду їсти, потім чесатися, а потім вже чистити зубки, вмиватися, а потім одягатися і збиратися до школи.
Чистю зуби, і я перевдіваюсь до школи. Ну, мама мене відвозить, але вона ще мене будить.
Молюся, перевдягаюся і йду до школи.
Я, я коли мене пробуджують, перший раз йду в туалет. Потім, потім йду чистити зуби, потім їсти йду, а потім збираюсь до школи.
Встаю, одягаюся і йду до школи. Чистю зуби, їм часник.
Устаю, чистю зуби і збираюся до школи.